Зустрічей між цими колективами було 11 матчів, якщо брати таку загальну історію Кривбасу. Але якщо брати новітню, розпочинаючи з попередніх двох сезонів, то це буде шоста гра між цими командами. Вони грали виключно на перемогу, причому чередували ці перемоги. Спочатку Олександрія задала тон, відповідно, в них три перемоги. Кривбас щоразу відповідав своєю звитягою. Калюжний та Кравченко. Кравченко вирішує низом. Важкувато ці розіграші проходять, але ударом закінчиться ця атака. Який засяяв на старті чемпіонату. Але важкувато було з результативністю саме в такі холодні пори року, кінець осені. Але перервав свою засуху Безерра в матч проти Оболоні. І зараз може продовжитися атака. Удар по воротах. Був шанс, був час для Володимира Шепелєва підготувати і вдарити на виконання. Це вже була по-справжньому небезпека біля воріт Андрія Кліщука. Ще раз подивимося, фактично біля лінії штрафного майданчику дають дуже багато часу Шепелєву на прийом м'яча, на те, аби підготувати цей удар. Шабанов знову через Єрмакова. І знову, знаєте, як в мультику про те, як козаки в футбол грали, коли ці лицарі однією лінією йшли. Зараз однією лінією помиляється Кампуш. Падіння від Соси. Реакцію слідкуємо від Шандора, поки нема ніякої. Впіймали все ж таки на помилочці. Ну і сплітав ноги Кампуш насправді Соси. Ось у цьому зіткненні. Знову Кампуш. Цього разу не ризикує, довгу передачу віддає і за цікавою траєкторією опускається м'яч прямо в ноги Шепелєва. Шепелєв також падіння від нього у боротьбі проти Конате, але ідентична реакція від Олександра Шандера. Ось буквально два епізоди за хвилинку. Там навіть жіночка на трибунах показувала на свисточок, що треба його давати. І титр ВАР нам дають. По-перше, епізод із Шепелєвим розберемо. Знаєте, тут якщо і фолив Конате, то це було ще за межами штрафного майданчика. Можна розглядати ще цей фол в контексті потенційної червоної картки. В жодному з епізодів не погодилися обидва арбітри, і головний в полі, і головний на варі. Пішла передача, закручується м'яч, кулаками грає зараз Єрмаков. За цей м'яч треба доборотися. Ще раз кулаками Єрмаков удара, це вже сейв від нього, Конате не б'є, але Кузик може добити, влучає в лежачого Романчука. Зрізався м'яч зараз з ноги Дібанго. До речі, спіймав себе на думці. Подивимося повтор цього епізоду, що потенційно Бакарі Конате, якби трошечки акторочки додав, підіграв, міг би заробити пенальті. Ось тут м'яч зависає в повітрі. Далі бореться ще раз Єрмаков.
Кліщук запускає м'яч в напрямку Соса. І тут хоч Соса й не виборює, але м'яч все одно опиняється в ногах Задираки. Задирака бачить варіант, Шабанов заважає йому віддати передачу. Бачить підключення Кузика. З льоту проб'є, з льоту не пробиватиме, але просто так проб'є. Кузик закручує м'яч прямо в позицію, де був Георгій Єрмаков. Костянтин Караманіц, президент клубу, також приїхав поспостерігати за грою своєї команди. І поки що, мабуть, як і всі ми, навряд чи може бути суттєво задоволений як і грою своєї, так і грою суперника. Тут знову сперечається якраз таки в матчі проти Колоса, яка стала вирішальною, коли Шепелєв забив єдиний м'яч в тій зустрічі. В цьому матчі також багато прогнозів було, що лише один забитий м'яч може стати фатальним для будь-якої з команд. І поки що воно все до того йде. Зараз якраз після жовтої пішов обігравати Луньова. Луньова відкинув, залишається з м'ячем. Калюжний просить, але перекривав. Тут Задирака Калюжного, жорстка передача. Філіппов підключає Цару. Можна черпачок робити, але інший варіант добивання Безерри. 1-0. Олександрія забиває поки що цей єдиний м'яч. Ну і Безерра ховає м'яч під футболкою, відповідно, присвячує народженню дитини. Кого не знаю насправді, але святкує болівальницька торсида на стадіоні Ніка. Вдалося все ж таки просунутися. Таке святкування від Безерри. Давненько він не забивав насправді. Так, у ворота Оболоні був забитий м'яч, але там він був за рахунку 1-0 на користь Олександрії. Тепер відкриває рахунок в матчі. Ну і фірмове святкування від Безерри. Сердечко для вболівальників, сердечко для, можливо, коханої дівчини. Не ризикнув випустити його Юрій Вернидуб. Пізніше за всіх закінчується ця кваліфікація. Відповідно, там ще довгий переліт через океан, тому матч проти Ворскли пропускав Мендоса. До цього поєдинку точно мав відновитися як фізично, так і ментально. Хоча про ментально хто знає, як там це переніс жахіття криворізьке п'ятничне. Зараз шанс для Іліча! Пробиває на виконання. Над воротами м'яч летить, хоча здавалося, що десь ближче до дев'ятки закрутиться. Калюжний. Просто передачу Кампуш, він її отримує. Тут можна просуватися, а Кампуш має гарний удар, а Кампуш проб'є. Бували й кращі випадки ударів від Мігеля Кампуша. Трошки під м'яч все ж таки завів ногу центральний оборонець Олександрії. Не вдалося вдарити по тій точці, яка би спрямувала його в площину воріт. Мендоса йому трошечки, та не трошечки, а добряче так розірвали футболку, наскільки я розумію, навпіл фактично. Але продовжує грати 23-й номер.
Отут явно штовхав у спину Олександр Мартинюк свого суперника. Цікаво, в якому епізоді Мендосу там роздягнули. Тут можна футболку тепер дійсно одразу двом гравцям подарувати. Ще й Кравченко отримав додаткову жовту картку. Іде передача від Мендоси, вистрибує високо зараз Бакарі Конате, але б'є не так сильно, як хотілося б. Б'є від землі. Розіграли цього разу, передача пішла на Кузика. Кузик битиме, удар! Це було небезпечно. Це було цікаво, небезпечно, трошечки би нижче і побачили ми красу, але Кузик пробиває вище воріт. Ні. Контролював тут це Єрмаков, але й футболка Кузика не витримала. Остання атака Кривбасу, але бачимо, що фактично немає там гравців. Соса глибоко, Кузик біжить, встигає Єрмаков вибити м'яч куди подалі. Сплинув компенсований арбітром час, і це має розуміти Олександр Шандор. Кидання від нього, але не дивиться навіть арбітр на м'яч, дає фінальний свисток. Знову важка, знову мінімальна, але це перемога для підопічних Руслана Ротаня, який двічі перемагає в цьому сезоні Юрія Вернидуба. Максимально рівний матч. Не було тут переваги, як на мене, особисто в жодної з команд.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.